Вінні-Пух та його друзі. Пригода четверта, у якій Іа-Іа губить хвіст, а Пух його знаходить. Підстаркуватий сірий ослик Іа-Іа стояв сам самісінький у зарослому будячам закутку лісу, широко розставивши передні ноги та похиливши голову набік. Він думав про серйозні речі. Іноді він думав чому, іноді для чого, а іноді думав навіть так, що з цього буде. Отож не дивно, що час від часу Іа навіть сам не розумів, про що він, власне, думає. І тому, зачувши важкеньку ходу Вінні-Пуха, ослик дуже зрадів, адже тепер можна було хоч якусь хвильку не думати і просто привітатися. «Як ся маєш?» – спитав він понурим голосом. Голос у нього завжди був понурий. «А як твоє здоров'ячко?» – спитав Пух. Іа-Іа похитав головою. «Не дуже як», – сказав він. «Ба навіть зовсім ніяк. Мені здається, що я вже дуже-дуже давно не почував себе як». «Бідний, бідненький», – сказав Вінні-Пух. «Мені так тебе жаль. Дай-но я на тебе погляну». Іа понуро втупив очі в землю, а Вінні-Пух обійшов довкола нього. «Еге, що це скоїлось з твоїм хвостом?» – здивувався він. «А що з ним скоїлося?» – спитав Іа. «Його нема. Ти певен? Хвіст або є, або його нема. В таких речах завжди, завжди можна бути певним. А твого хвоста тут нема. А що ж там є? Нічого. Зараз подивимося, сказав Іа, і повагом обернувся з того місця, де ще зовсім недавно був його хвіст. Однак, помітивши, що йому ніяк не щастить його наздогнати, ослик став крутитися назад, аж поки повернувся туди, звідки почав. А далі просунув голову між передні ноги, уважно подивився знизу і нарешті сказав, глибоко та сумно зітхнувши, здається, й справді нема. «А вже ж нема», – сказав Вінні-Пух. «Цього й слід було чекати», – понуро мовив Іа. «Тепер усе ясно. Дивуватися нічого». «Певне, ти його десь забув?» – сказав Пух. «Напевне, його хтось поцупив», – сказав Іа. «Знаю, чиї це витівки», – додав він після тривалого мовчання. Пух відчув, що він мусить сказати щось підбадьорливе, корисне, але не міг придумати, що саме. І він надумав замість цього зробити щось підбадьорливе, корисне. «Іа», – урочисто мовив він, – «я, Вінні-Пух, обіцяю знайти тобі твого хвоста». «Дякую, Пуше», – сказав Іа. «Ти справжній друг», – додав він. «Не те, що інші», – закінчив він. І Вінні-Пух подався шукати хвоста.
На розшуки він вирушив чудового весняного ранку. Маленькі пухнасті хмаринки весело гралися на ясно-блакитному небі. Вони то наскакували на сонечко, ніби хотіли його заховати, то хутенько тікали геть, щоб іншим також дати побавитися. Вінні-Пух бадьоро йшов поміж дубів та ялинок, збігав схилами, зарослими ялівцем та вересом, долав кам'янисті русла струмків, видирався на круті береги річок і знову пірнав у хащі, аж поки, нарешті, голодний та втомлений, ступив у дрімучий праліс. Адже саме тут, у дрімучому пралісі, жила сова. Якщо хто-небудь знає що-небудь, подумки сказав ведмедик, то це, безперечно, сова. Інакше я не Вінні-Пух, сказав він. А я – це я, Вінні-Пух, отже, все гаразд. Сова мешкала в старовинному замку Каштани. А вже ж у неї була не якась там хата, а справжній замок невимовної краси. Принаймні саме так здавалося Вінні-Пухові, бо на дверях замку був і дзвоник із кнопкою, і дзвіночок із шнурочком. А під дзвоником висіла табличка «Просю натиснути відчинять». А під дзвіночком висіла табличка «Просю, посмикай, відчинять». Обидва ці оголошення довелося написати Крістоферові Робіну, бо лише він один на весь ліс умів писати. Навіть сова, хоч вона й була мудра, як світ, і могла читати й писати власне ім'я Сува, навіть вона не спромоглася б правильно написати такі довжелезні важкі слова, як, скажімо, гігієна чи бутерброд. Вінні-Пух дуже уважно прочитав обидва оголошення, спершу зліва направо і ще раз справа наліво, на той випадок, якщо він щось ненароком пропустив. Після цього, для певності, він потицяв спочатку в кнопку дзвоника і посмикав її, тоді посмикав шнурок і потицяв у сам дзвіночок, а тоді голосно загукав. «Гей, сово! Сово! Ану відчиняй, ведмідь прийшов». Двері розчахнулися, і сова визирнула на білий світ. «Здоров, Пуше», – сказала вона, – «які новини?» «Жахливі й сумні», – сказав Пух, – «бо Іа, мій давній друг, загубив хвоста і дуже за ним побивається. Скажи, будь ласка, як же мені його знайти?» «Та бач, – мовила сова, – в такім казусі процедурка буде, що означає в такій пазусі дурка?
Не зрозумів Пух. Ти не забувай, що в мене замість мозку в голові тирса, і довгі слова мене тільки спантеличують. Ну, це означає, як треба діяти. Ага. Ну, коли твоя дурка справді це означає, я проти неї нічого не маю, примирливо сказав Пух. А діяти треба так. Через газету знайти охочих. Будь здорова, сказав Пух, піднявши лапу. Ти що-що маєш знайти? Ти саме чхнула, коли зібралася сказати. Я не чхала. Ні, сово, ти таки чхнула. Даруй мені, Пуше, але я таки не чхала. Адже не можна чхнути й не знати, що ти чхнув. Так само не можна знати, що хтось чхнув, коли ніхто не чхав, сказав Пух. Я лише сказала через газету знайти охочих. От бачиш, ти знову чхаєш. Чих та чих, будь здорова, співчутливо сказав Пух. Я кажу знайти охочих. До розшуку хвоста, криком закричала сова. Дати в газету оголошення і пообіцяти винагороду, тобто написати в оголошенні, що ми дамо багато-багато чогось тому, хто знайде хвоста Іа. Ясно, ясно, сказав Пух, киваючи головою. До речі, про це багато-багато чогось, замріяно мовив він. Я сам не проти чогось. І не треба мені багато-багато. Така вже, знаєш, у мене звичка перехопити чогось саме в цей час. І Пух з надією скосив очі на буфет, що стояв у кутку совиної приймальні. Скажімо, ложечку згущеного молока, чи там ковточок меду. Отже так, торочила своє сова, ми напишемо оголошення і розклеїмо його по всьому лісі. Ковточок меду, пробурмотів собі під ніс ведмедик, або у крайньому разі обійдемось і без нього. Він тяжко зітхнув і спробував прислухатися до того, що казала сова. А сова говорила та говорила і говорила такі якісь довжелезні слова, і ті слова ставали дедалі довші і довші. Нарешті вона повернулася туди, звідки почала, і заходилася тлумачити, що написати це оголошення має Крістофер Робін. Це ж він порозписував таблички в мене при вході. Ти їх бачив, Пуше. Пух уже давно заплющив очі і відповідав лише так і ні на все, що казала сова. А через те, що останнього разу він сказав так-так, цього разу він промовив ні, ніколи. Хоч і не мав уявлення, про що саме йдеться. Як? Ти їх не бачив? Здивувалася сова. То ходімо подивишся. І вони вийшли на двір.
Пух подивився спершу на дзвоник із кнопкою та на табличку під ним. Далі він глянув на дзвіночок із шнурком та на табличку під ним. І що довше він придивлявся до шнурка на дзвіночку, тим глибше відчував, що десь уже бачив щось дуже й дуже схоже, десь зовсім в іншому місці, колись раніше. «Гарний шнурочок, га?» – сказала сова. Пух кивнув головою. «Він мені щось нагадує», – сказав він. «Але я не можу пригадати, що саме. Де ти його взяла?» Одного разу я летіла лісом, а він висів на кущику. Я навіть подумала, що там хтось живе, і смикнула за нього, як за дзвіночок. Проте нічого не сталося, і тоді я подзвонила голосно-голосно, так що шнурочок лишився в мене. А потім мені здалося, що він нікому не потрібен, і я взяла його собі, принесла додому, і оце «Сово», – сказав Пух урочисто, – «ти помилилася, він комусь дуже потрібний». «Кому?» «Іа, моєму другові Іа. Він дуже любив його». «Любив його?» Він був міцно із ним пов'язаний, сумно промовив Вінні-Пух. І з цими словами він взяв шнурочок із гачка і відніс його справжньому господареві, тобто осликові Іа. І коли Крістофер Робін прикріпив хвоста на місце, Іа з вибриком подався до лісу і з таким захватом вимахував хвостом, що Вінні-Пухові залоскотало геть усюди. Отож він і мусив чимдуж гайнути додому, щоб підкріпитися. А за півгодини, витираючи губи, він уже голосно виспівував. Хто знайшов хвіст найкращого друга? Я, Вінні-Пух. Була майже друга, саме обідня пора. Ура! Хоч справді була 9:30. Я знайшов хвіст хлоп'ята.